ПРОЇЗД ПІШОХІДНИХ ПЕРЕХОДІВ І ЗУПИНОК ТРАНСПОРТНИХ ЗАСОБІВ. Яке значення мають два миготливі сигнали світлофора в даній ситуації? Інформують про наявність небезпечного нерегульованого пішохідного переходу. Як повинні вчинити водії, наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», що стоїть з увімкненою аварійною сигналізацією та проблисковим маячком оранжевого кольору? Зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб уникнути наїзду на дітей. Як повинен вчинити в даній ситуації водій сірого автомобіля? Зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, продовжити рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину, а двері трамвая зачиняться. Яких заходів повинні вживати водії, проїжджаючи повз пішоходів, які очікують увімкнення дозвільного сигналу світлофора на острівцях безпеки або на лінії, що розділяє транспортні потоки? Дотримуватись безпечного інтервалу. Як повинен вчинити водій автомобіля, якщо автомобіль, що їде перед ним, почав зменшувати швидкість перед нерегульованим пішохідним переходом? Знизити швидкість, а в разі необхідності зупинитись і продовжити рух, тільки переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Як повинні вчинити водії в ситуації, коли пішохід, що виходить на проїзну частину, подає сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед? Пропустити пішохода. Ви зупинились, щоб дати дорогу пішоходам, які виконують посадку в трамвай і висадку з нього. Коли вам дозволено продовжити рух?
Коли пішоходи залишать проїзну частину і двері трамвая зачиняться. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли попереду вас зупинився трамвай для посадки-висадки пасажирів? Зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину, а двері трамвая зачиняться. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли за пішохідним переходом утворився затор? Зупинитись перед пішохідним переходом. Що повинен зробити водій транспортного засобу, якщо інший транспортний засіб, що рухається по суміжній смузі попере... попереду нього, перед нерегульованим пішохідним переходом, почав знижувати швидкість або зовсім зупинився? Перед пішохідним переходом повинен зменшити швидкість, а в разі необхідності зупинитись і продовжувати рух, тільки переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Як ви повинні вчинити ситуації, коли мікроавтобус зупинився перед пішохідним переходом на нерегульованому перехресті? Зменшити швидкість, а в разі необхідності зупинитись і продовжити рух, тільки переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли автомобіль, що їде перед вами, спочатку почав знижувати швидкість, а потім зовсім зупинився перед нерегульованим пішохідним переходом? Зменшити швидкість або в разі потреби зупинитись і продовжити рух, тільки переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Що повинен зробити водій транспортного засобу в разі ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, якщо перед ним перебувають пішоходи, що закінчують перехід проїзної частини? Дати дорогу пішоходам. Як повинен вчинити водій транспортного засобу, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, якщо на ньому є пішоходи? Зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. Як ви повинні вчинити, якщо світлофор працює в режимі миготіння жовтого сигналу?
Повинен знизити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. В даному випадку водій білого автомобіля може продовжувати рух лише тоді, коли пішоходи залишають проїзну частину і в трамваї зачиняться двері. Так. Чи має право в даному випадку водій білого автомобіля об'їхати пішоходів? Не має права. Яке значення мають два миготливі сигнали світлофора в даній ситуації? Інформують про наявність небезпечного, нерегульованого пішохідного переходу. Як повинні вчинити водії, наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», що стоїть з увімкненою аварійною сигналізацією та проблисковим маячком оранжевого кольору? Зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб уникнути наїзду на дітей. Як повинні вчинити в даній ситуації водій сірого автомобіля? Зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину, а двері в трамвая зачиняться.